О-о-о-о, народження.
Є.
Вау, є, є!
<laughs> Браття Кап... Ні. Капелюш! Ха!
Капелюш! У мене, друзі, тут причаїлася розписана пляшечка, бачу якісь літери. Ну, момент істини, цілесенька вона чи ні, я її вже зрушив. Тримайте за мене кулаки. Вже ніч на дворі, нічого не видно, але він не здається. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Вітаю вас такого осіннього лісу, і сьогодні ми шукаємо на місці табору австро-угорських і німецьких військ Першої світової війни. Тут знахідки обов'язково будуть, тому що колись вони були і дуже гарні. А тим часом ви долучайтесь до збору на F P V дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Кожен дрон – це сто відсотків мінус один окупант. Так що долучайтесь, вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. А ми погнали шукати, всі знахідки обов'язково покажу. Перший артефакт і думав, що срібло. Але ні, поки що не пощастило. Ось погляньте, що це за артефакт. Це фрагмент від люльки. Ось сюди кріпилася кришечка. А це, мабуть, була дерев'яна люлька. Ось так вставлялося. Тут було дерево. І кришечка закривала цю люльку. Солдати курили тут. Це однозначно. Камрад ходить зі щупом, я теж трішечки зі щупом походив, але не знайшов жодної пляшечки, тому вирішив взяти свій металошукач і шукати капани абцайхени і різноманітне золото. Такий слабесенький сигнал на сорок у мене був, і я подумав, що це фольга. Ну, справді, можна сказати, це фольга, але це фольга і це корок. Тут така олов'яниста фольга, Перша світова. І тут нічого не пише, лише корона. Ось така. Такий був корочок. Від якої пляшки, я не знаю. Хто знає, напишіть у коментарях. Думав, що корок вже Бачевських. Але ні, не він. Ну, проти бліндажів знайшов потужний сигнал, і це виявився смітник. Ось, викопав вже яму. І що я вам скажу? Кістки і ось консерви. Жодного фрагменту скла. Цегла одна ціла. І ось таке залізяче. Залізяче якесь цікаве. Це, мабуть, був ящик якийсь згнив. Це не знаю від чого. Таке залізо потужне. І ось це цікаве, найцікавіше. Якесь колесо. А від чого це колесо? Мені невідомо. Можливо, від кулемета.
Або ще від чогось. Хто знає, напишіть у коментарях. А можливо, ну не знаю, можливо, це від якогось механізму це колесо. Ось тут щось такими квадратними болтами кріпилося. Можливо, січкарня якась. Або щось в цьому дусі. Ваші здогадки пишіть у коментарях. Цікава річ. Залишу її під деревом. Можливо, колись заберу. На брустері ось такого бліндажа у мене був цікавий сигнал. Викопав. Цегла ось. І погляньте, що знайшов. Це фрагмент ліхтарика. Перша світова війна. Ось такий він. Бачите, це шкіра чи папір. Ну, наче ізолятор. Ось тут була лампочка. Ось такий кишеньковий ліхтарик. Мабуть, австро-угорських військ або німецьких. Цього я вам вже не скажу. Ще один цікавий сигнал трапився мені. І це ось такий зелененький сигнал. Матеріал латунь – це елемент від газової лампи. Маленької газової лампи. З коліщатком, теж маленьким. А де мої капани апцайхени, друзі? Камрад щупає, щупає, цілої пляшки знайти не може, а я не можу знайти капана апцайхена. Ну, сподіваємося, далі буде краще. Ось це, друзі, був найпотужніший мій сигнал на сьогодні. Випікував піном. І подивимося, що це в нас таке. А це незрозуміла річ. Ось така. Бачите, латунь, є насічки. Зроблена вона на станку, різьба, а тут наче нержавійка. Знаєте, що це мені нагадує? Ось такі ножі з виправних колоній, бочечки називаються, що вони так перекручуються, але вони всі з нержавійки робились. А тут така річ. Ось не знаю навіть що. Думав, друзі, монетка, але ні, не пощастило. Це ось така шпенька. Я не знаю, наче алюміній, можливо, і Друга світова війна, і Рейх, вони любили такі шпеньки, але я не знаю, від чого вона. Хто знає, напишіть. І, друзі, знаєте що? Я подивився на ось цю річ, і вона пустотіла. І коли по ній ось так вдаряти, всередині вібрація йде. Тобто всередині щось є, і, можливо, це щось, це якраз лезо.
Можливо, саме це і той ніж є. Він просто перекручувався і був ніж. Але ось тут щось обломане. Що тут було? Не знаю. Можливо, якась ручка, можливо, відкривачка. Або щось в цьому дусі. Ну, це, мабуть, вісімдесяті роки. Якщо я не помиляюся, якщо моя теорія правильна. Ось такий кусок міді, ну, грам триста-чотириста. Ось вона плавлена. Ну, вона вже така перегорівша трішки. Ну, та, десь триста-чотириста грам міді. Якщо це можна назвати міддю. Ось такі речі. Камрад копає велетенську яму. Тут, до речі, теж пляшок багато. Я знайшов корок від львівської акційної пляшки, пізніше вам покажу. Ну, а камрад якісь побиті пляшки. Здається, поки що цілого немає нічого. Ну, якщо буде, звісно, вам покажу. Камрад вже викопав велетенську яму, копає льох хати. Ну, десь, мабуть, погляньте, йо, півтора метри. Півтора метри яма. І там є скло, поки що цілого нічого немає. Ось такий штоф побитий. Ось. І фрагмент ось такої пивної пляшки.
Зараз буде ціле.
Буде ціла? О, зараз буде ціла пляшечка онлайн.
Надіюсь, це де? Ще далеко. Ну, привалена цегла.
О, зараз будемо дивитися. Контент. Квадратна.
Я не знаю, бачу. Що є. І так скоро не буде.
Глибина велика. Потрібно розкопувати. Витягуй, витягуй.
Та тут цегла?
Ну, спершу цеглу, а потім знахідку.
Не, не.
Не під тою цеглою.
Цегла, то оце.
Витягуємо. О, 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 о. Тара.
Ні.
Ні, щось було. Небачевський.
Щось було. Ось так.
Ось, бачите, корок був. Цікавий якийсь корок. Можливо, той з короною, що я сьогодні знаходив. Ось така пляшечка, і там ще одна є. Здається, вони так просто лежать таким пластом. Що буде лиса?
Тоже лиса.
Угу. Ну, витягуємо. О, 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 народження.
Є!
Вау, є, є!
<laughs> Браття кап... Ні. Капелюш! Ха!
Капелюш! Оце знахідка! Броди, дворець, браття Капелюш.
О!
Не потовки?
Ні, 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 цілесенька. Ну що ж, друзі, лайк, оце народження такої пляшечки. Лайк, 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 супер, пупер. Ми всі, друзі, в шоці. Пляшка мрія, це крутіше Бачевського. І в мене теж є смітничок, досить глибокий, поки що викопав ось такі пляшки. Надіюся, що і в мене буде пляшка брати Капелюш. Але бачу пляшечку, я її зрушив. На глибині десь вісімдесят сантиметрів. Вау, не знаю, як витягну, але буду витягувати. Ось так десь вона тут є. Ну, витягую. Там дуже багато скла різноманітного. І що це? Ціленька, але порожня. Не брати Капелюш. Потрібно розкопувати це все, тому що скла дуже там багато. Я навіть не можу всадити лопату. Ось так. Ну що ж, друзі, яма в мене вже збільшується. Подивіться. І в мене пляшечка цілесенька. Здається, цілесенька. Ну що, момент істини витягуємо. Ну, ну, маленька. Маленька, це була пивна, але лиса і побита. Ех, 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 ех. І недавно горло, напевно, там ще є. Ну, це не я її побив, вона просто в землі тріснула. Погляньте, скільки я всього накопав. Ось. Тарілочка. Це фрагмент жорню. Є гнилі такі патріни, розсипаються в руках. Манліхер. Кістки. Ось такий баняк був емальований. Скло, скло, все бите в основному, крім цієї. І погляньте, який глечик був. Здоровезний, мабуть, на воду. Ось такий. Ну і ще там бутиль є. Такий велетенський слоїк. Розбитий теж, мабуть, на воду. Вау, поки що в мене таких пляшок гарнесеньких, як камрада, немає. Ну, але я не здаюся, продовжую копати. Оце, друзі, яма. Погляньте, яка. Знайшов я цілесеньку пляшечку гарнесеньку, погляньте. Вона дуже маленька. Мабуть, пляшечка з парфумів. Але цікавенька, правда ж? А можливо, з отрути якоїсь. Не знаю. Погляньте, скільки скла. О! Ось тут положу мою пляшечку. Ось це був слоїк, бутиль. Це, мабуть, на багато літрів та ще й з клеймом. Бачите? Клеймо майстра. Ну, літрів тридцять, мабуть, якщо не більше. Погляньте, яке дно.
О, уявіть собі об'єм. Та й такі справи. Копаю далі. Ну, в камрада, друзі, джекпот. Справді джекпот. Погляньте. Штовчики такі гарнесенькі. З зірочкою. Ось такі штовчики цілесенькі. Але це сміття. Ну, тобто це гарно. Ось такі штовчики. Але погляньте, який штовчик побитий. Броди, дворець. Браття Капелюш. Ех. І погляньте, ще одна. Бровар панства. Старі броди. Ось тут така пляшечка. Теж щось тут пише на етикетці. Штовчики, ось такі штовчики побиті, на жаль. Дуже багато битих штофів. Це броди дворець. Це інший тип. Братів Капелюш, теж старі броди. Ну і ось цей дворець, брати Капелюш, цілесенький, броди дворець. Та це просто унікальні знахідки. Це дуже рідкісні, друзі, пляшки. І в одному місці так багато. Шкода цієї пляшки. Та всіх шкода пляшок, тому що всі пляшки дуже-дуже рідкісні. У мене, друзі, тут причаїлася розписана пляшечка, бачу якісь літери. Ну, момент істини, цілесенька вона чи ні, я її вже зрушив. Тримайте за мене кулаки. Здається, ціла. Ні, побита. Побита. Бровар акційний. Кароля. Живце. Ах. Пивна така пляшечка і побита. Горло відбите. Ех. Попробую копнути, можливо, горло знайду. Ну що ж, друзі, мій смітник закінчився. Ось яка купа скла. Але цілого майже немає. Одна пляшка справді ціла і одна пляшечка ціла. Ось ця пляшка дуже-дуже гарна. Ось так прочитаю: Бровар Арцикс Карола Стефана. В Живці, головний склад ві Львові. Ех, і без горла. Таких пляшок я дві викопав битих. Бачите, така ж сама. В Живці ві Львові. Також дві ось таких пляшки було. Власність неспродажна, теж пивна пляшка. І тут теж власність неспродажна.
І теж пивна пляшка була. Інших елементів я не знайшов. Також ще таку австрійську, звичайно, пивну пляшку побиту, просто бір пише. Далі, ось така була пляшечка. Мабуть, медикаменти якісь. Це від пічки. Ручка така порцелянова. Це якась порцелянова баночка була. Ну, а все інше ви бачили. Більше нічого розписаного я тут не знаходив. Можливо, оця пивна пляшка була розписана. Ну, але вже я по ній нічого не скажу. Ось. Кістки, скло, консерв немає. Ось такий смітничок у мене. На жаль, на жаль, камраду пощастило сьогодні більше. Ну, але все одно потрібно копати, щоб щось знайти. Колоритний, друзі, кадр. Камрад копає свою яму. В нього вже колекція штофів і різноманітних гарних пляшечок. Зараз вам покажу. Вже ніч на дворі, нічого не видно, але він не здається. Та ще пак, стільки гарних пляшок, рідкісних. В наш час це неймовірний джекпот. Ось, друзі, колекція штофів у нас. Ось, штофчики, штофчики, штофчики. Ось ці я вам показував, здається. А тут він гарнесенько ось тако знайшов, з таким гербом. Погляньте. Краса. Цілесенькі штофчики. Супер. Ось такий. Гарнесенький. Шкода, що ця пляшка побита. Ну, що зробити? Буває і таке. Але багато цілесеньких. У мене гірший результат був. Ну, ця пляшка дуже гарна, але, на жаль, побита. Рідкісна пляшка. Ну і ось ця рідкісна пляшечка. Ох, перша пляшка. Сьогодні розписана з цієї ями. Краса. Просто краса. От, а ці, а ці, на жаль, побиті цього типу. Ще корочок. А, лисий, нічого тут не зображено. Ось тут якась пляшечка цікава була, графінчик. Це броди, дворець побита. Ох, гарних пляшок тут дуже багато було. Насправді. І є. Ну, камрад, не здається, і копає. До колекції додалася ще одна пляшечка штоф. Ось такий. І ще одна пивна, побита, але дуже цікава.
Півовар акційовий. Рове, парове. Ну тут важко розібрати, але щось цікаве. На жаль, без горла. Але погляньте, яка кількість дуже гарних пляшок в одній ямі.
Ну що ж, друзі, назву я це відео джекпот, мабуть, тому що сьогодні карколомні знахідки. Ви всі бачили, пляшки дуже рідкісні, вже вкотре я це повторюю. Тому таке трапляється дуже-дуже рідко. Ставте лайк, якщо вам сподобалось відео, і підписуйтесь на канал. І долучайтесь до збору на F P V-дрони для другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Помиті пляшечки, звісно, будуть в нашому телеграм-каналі. Посилання теж буде в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, успіху вам, успіху мені. До зустрічі!